Якщо ви пенсіонер?
А це на громадських засадах допомагають.
З собою що не заберемо.
Хтось допомагає в тилу працювати, а хтось допомагає на фронті.
Хороші громадські засади.
На яких громадських засадах? На яких це ви громадських засадах ви займаєте цей кабінет?
На громадських засадах.
І телефончик у
Тут всі.
А ви оплачуєте?
вас теж не тисячу гривень коштує. Теж з 97-го року. Яка ж у вас зарплата, Роман Анатолійович?
Так, заканчуйте херню займатися, побачите.
Почекайте, а яка офіційна у вас зарплата?
Боже, не матюкайтеся, бачиш, громадські засади.
Яка у вас офіційна зарплата? Яка у вас офіційна зарплата?
0,0.
0,0. А цей кабінет коштує гроші. Світло треба оплачувати. Хто вам його оплачує?
Хто, государство, що ли?
Хто оплачує?
Ми певно. Ми певно, да?
Оренда приміщення. Я офіційно орендую приміщення, я за нього плачу гроші. А ви на громадських засадах утримуєте таке приміщення, скільки тут? Квадратів 50, напевно, да, мінімум?
Як мінімум, да. Не менше.
От орендують громадські організації,
А секретар там теж на громадських засадах працює?
орендують офіційно приміщення за гроші. В обласної державної адміністрації і тому подібне.
Може, краще іншу людину поставити, щоб працювала на нормальну, на зарплату.
От у нас є нова людина, ви пенсіонер, треба давати дорогу. Ви згідні, що треба давати дорогу новим людям? Ну ви згідні з нами, що треба давати молодим новим людям дорогу?
Патріот.
От у нас є людина, яка зайняла на громадських засадах вашу посаду.
Голова визначиться, значить займе інше.
Ну, голова, ми ще з головою також будемо вирішувати питання, що голова дуже довго визначається. Він, напевно, також з регіоналами і сепаратистами.
Є багато молодих людей, хороших.
Ви знаєте, хто возив тітушок на Майдан? Хто фінансував тітушок і тому подібне?
Не знаю.
Не знаєте? Ну, є інформація, що ви дуже добре освічені в цьому.
Не знаю. Якщо є для цього є правоохоронні органи, напишіть їм, вони перевірять.
А хто знає? Правоохоронні органи вони прогнили так
Допомагали нам.
А ви з ними 100
само, як і ви.
Правоохоронні органи допомагали це
грам даєте по
Точно
робити.
правоохоронним органам.
так само прогнили правоохоронні органи, так як і ви. Ми з правоохоронними органами ще також розбираємося. І вони від покарання також не втічуть.
Дивись, Януарій. Януарій, дивись, що не звільняють.
О, оце візьми сфотографуй.
Сфотографуй, що не звільняють людину.
О.
Там пошукай, десь Януковича має бути.
Давай я покажу ближче. Що ж з Януковичем?